Доброго вечора. Ми з Харкова, а точніше їдемо в Харків. Веземо черговий автомобіль для наших військових. Цього разу прикордонникам нашим, які несуть службу в самих гарячих точках. Вони до мене звернулися, їм дуже потрібен був автомобіль, саме мікроавтобус. І я хочу подякувати Козіру Андрію Валентиновичу за те, що оперативно відреагували та знайшли за кордоном цей автомобіль, пригнали, і сьогодні маю таку можливість доставити її за призначенням. Також пану Андрію хочу подякувати за допомогу паливом для наших волонтерів, які сьогодні вже, до речі, Красноград рекордна кількість заявок, ще не, не всі задовільнили, чотириста, чотириста родин сьогодні отримали допомогу в Краснограді. Найближчим часом плануємо ще привезти, тому що не встигли, не вс... така велика кількість, просто ну, неможливо одночасно збирати. Хочу сказати, що просто ми, ми не переможні, тому що всі один одному допомагають. Хтось продуктами, хтось просто волонтерить, хтось паливом. І все це йде, наближає нашу перемогу. І люди відчувають, що вони не самі. Сьогодні, я вже казав, у нас на сьогоднішній день тільки, тільки наша команда тридцять тисяч родин забезпечили в Харківській області. Це, за це велика подяка всім тим, хто допомагав, надсилав допомогу за кордону або з Західної України, мої колеги, мої друзі, просто небайдужі люди. тридцять тисяч родин на сьогоднішній день забезпечено продуктовим набором в Харкові. І я скажу так, що якщо раніше це була, це були продукти, ну, такої першої необхідності, коли під час обстрілів не працювали ні магазини, або взагалі було, ну, дійсно на вулицю дуже небезпечно виходити. Ми тоді привозили прямо додому людям, хто залишався в Харкові. А сьогодні, я скажу так, що може це важливо, не так, не так важливі самі продукти, як, напевне, увага. Увага, що люди не самі, що в будь-який час вони зможуть звернутися за допомогою і, ну, їм, їм допоможуть. Тому працюємо далі. Завтра вже будемо працювати в Харківській області. Продовжимо. Всім вітання, слава Україні, героям слава і разом до перемоги.